Друзі, перші про головне, поїхали. Українка Юлія Парадіс, блогерка, про скандальний допис одного із центрів комплектації. Далі мовою оригіналу.
Ухилянт ворог, ухилянт зрадник, ухилянт вбивця. Всі вже бачили цей пост, його, звісно, видалили, тому що зрозуміли, що людям це не сподобалось. Але сам факт, як можна принизити чоловіка, який все життя працював, все життя він був людиною, яка працює, ніхто йому нічого не давав, він собі жив сам собі. І тут в один момент, чик, він ухилянт, зрадник і ворог. Не ухилянт той, який пакує людей, не ухилянт той, який, блядь, має бабки, не ухилянт той, чий батько депутат, а ухилянт проста людина, да? Ми ж всі живемо за законами, правда? Нас поставили на закон. То давайте по закону дивитись, хто повинен йти воювати. Явно не Вася, не Петя, не Іван з села, а ті люди, які отримують державну зарплату, які працюють, які давали присягу, а не, блядь, люди, які нічому нікому не должні.
Працівник ТЦК побив мого брата. Історія рівнянки. Коли людина з повноваженнями вважає, що їй усе дозволено, страждають невинні. Далі мовою оригіналу авторки.
Працівник ТЦК побив мого брата. Ситуація сталася в п'ятницю 26 грудня 2025 року у місті Рівне, неподалік роботи мого брата в одній з кав'ярень, точніше біля неї. Мій брат просто пішов взяти каву собі, як зазвичай, і випадково зустрівся з працівником ТЦК Малушин Вадимом Михайловичем і його братом Жук Сергієм Васильовичем. Тоді Сергій почав зачіпати мого брата словесно, після чого підключився Вадим, але вже почав прямо його ображати, використовуючи нецензурну лексику. Поруч був поліцейський, який спостерігав за цим всім процесом, і просто сказав моєму братові Богданові: не звертай на це все уваги. На що він відповів: мені все рівно, це ж він мене підколює. Очевидно, Вадима дуже зачепила ця фраза, слово «підколює», і він декілька разів, повторюючи, почав пропонувати Богдану вийти на двір, і я тебе там попідколюю, цитую ці слова Вадима. Тоді підійшов до Богдана його колега, також взяти собі кави, і вони двоє помітили, що на дворі хлопці щось почали між собою спілкуватися. Сергій, Вадим, ще інший чоловік, який представився як працівник ТЦК, і інші хлопці, про яких ми не маємо ніякої інформації. Після чого мій брат, дочекавшись своєї кави, вийшов на двір, і тут на нього починає бігти Жук Сергій Васильович з увімкненим електрошокером. Такий у нього був жарт. Після чого чоловік, який представився працівником ТЦК, І весь цей час мовчки спостерігав, підходить до Богдана, просить показати його свій військовий квиток і паспорт, що Богдан зробив без жодного слова. Тим часом колега залишився в кав'ярні, і поліцейський теж був там всередині і спостерігав за цим всім процесом. Колега запитав у того, що це відбувається, на що поліцейський йому відповів: «Заспокойся, вони прикалуються». Тоді цей працівник ТЦК почав затягувати Богдана до своєї машини. Коли притягнув його до дверей, до сидіння, відпустив. Словом, його відпустили, він почав забиратися геть зі словами «Йдіть до біса зі своїми жартами». Однак Вадим, попри прохання і спроби зупинитися, наблизився до Богдана. Спочатку він почав смикати його за куртку, тоді схопив його за волосся. Ці дії спричинили до того, що він просто вирвав йому жмут волосся. Богдан почав оборонятися, той ще раз схопив його за волосся і вирвав другий жмут. Тоді Вадим вдарив його по голові, що спричинило до гематоми і утворення величезної гульки. Вдарив його в зоні нирки, що спричинило до перелому ребра. І також штовхнув його своїми ногами на землю, що спричинило проблеми з шиєю, тому що коли він впав, йому дуже заболіло і боліло наступні дні. Окрема історія про лікарню, з якою Богдан штовхнувся, я просто прикріпляю зараз отут скрін, ви собі прочитайте і самі зробіть висновки. Далі їх почали розбороняти інші хлопці, колега і поліцейський, який весь цей час стояв і спостерігав за цим. Після чого пішов розмовляти з Вадимом, і в цей час Сергій підійшов до Богдана і почав казати, що з родичами так справи не вирішується, тому що цей Малушин Вадим Михайлович – це мій колишній чоловік. Лейтмотивом через всю цю історію ми ж родичі, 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 так справи не вирішуються. На що Богдан наголосив: ми не родичі, і справа сталася конкретно зараз, ситуація сталася конкретно в цей момент, ви мені погрожували, і з нею ми будемо розбиратися. Дуже дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Хочу попросити вас про будь-яку активність, яку ви можете зробити. Це репости, лайки, коментарі, будь-що. Я буду вам дуже вдячна і дуже хотіла б, щоб ця справа не зам'ялася, а зловмисники понесли відповідальність за скоєний злочин і припинили відноситися так до людей, користуючись своїми повноваженнями. Також прикріплю кусочок відео, яке я побачила на просторах Фейсбуку. Це теж може допомогти і зрозуміти і вам, що це може стосуватися кожного з нас. Дякую.
БУДАНОВ: корупція в ТЦК і самовільне залишення частин підривають обороноздатність України. Пишуть, що люди Буданова почали тотальну перевірку ТЦКшників та головних воєнкомів. Очільник ГУР Кирило БУДАНОВ заявив, що корупція в системі ТЦК та СП, а також самовільне залишення військових частин є серйозними проблемами, які безпосередньо впливають на обороноздатність держави. За його словами, вирішення цих питань уже перебуває на порядку денному. Заява пролунала під час розширеної наради з керівництвом Генштабу, сухопутних військ, ВСП та правоохоронних органів. ПС пише Павло Нус. Нерозумно було погоджуватися на запропоновану посаду трампліном вниз. На посаді начальника ГУР він був реально на своєму місці, але будемо спостерігати далі.
На цю мить його кейс викликає схвалення. БУДАНОВ готує арешт Єрмака і кротів, пишуть джерела. В обхід Зеленського разом з Малюком НАБУ і САП. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.